Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні будемо пекти неймовірно ніжний, ароматний і нереально смачний шоколадний горіхово-медовий пиріг з малиною. Готувати такий пиріг дуже легко, просто і швидко. Приємного всім перегляду! Починаємо замішувати тісто. У мене тут чотири яйця. Збиваємо міксером. До яєць поступово всипаємо двісті грам цукру і збиваємо. Яйця з цукром збили до ось такого красивого кремового кольору. І вливаю сюди п'ять столових ложок натурального меду. Пиріг з натуральним медом вийде дуже смачний і ароматний. Якщо у вас нема натурального меду, ну, то можете додати штучний. І знову збиваю. Вливаю сюди чотириста мілілітрів кефіру або домашнього квасного молока. Збиваємо. Відкладаємо цю масу в сторону. Тут у мене чотириста грам муки. Всипаю дві столові ложки з гіркою какао і одну столову ложку соди. І все це гарно перемішую. Муку ще потім будемо додавати, тому що тісто має бути таке, як добра густа сметана. Поки що беремо чотириста грам. Ось так гарно вимішали. Далі замішувати будемо ложкою і висипаємо все борошно до яєчної маси. Перемішуємо.
Як бачимо, тісто ще не є тієї густини, яка нам потрібна. Борошно будемо ще додавати. Але тут на цьому етапі вливаю вісім столових ложок олії, без запаху. Перемішую. Всипаю сюди один стакан подрібнених волоських горіхів. І знову перемішую. І поступово по декілька ложок додаємо борошно. Ось таке тісто у нас вийшло, воно легко спадає з ложки. І додаю сюди заморожену, не розморожую. Ягоди я, коли даю до випічки, я їх не розморожую. Заморожену малину. Тут вже ягід додаєте на свій смак, але не переборщити. Потрібно десь один стакан замороженої малини. І вимішуємо. Тісто замісили. Форму для випікання я застелила пергаментним папером. Виливаємо все тісто. Розрівнюємо і будемо пекти у духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок-п'ятдесят хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Чи спікся наш шоколадний пиріг, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Ось так. Протикаємо, витягаємо. І шпажка має бути суха. Шпажка суха, пиріг готовий. Ось такий ароматний і неймовірно смачний шоколадний пиріг до чаю ми сьогодні спекли. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!